Всім добрий ранок, канал Територія сили, Макс Легета з вами. Сьогодні в нас надзвичайно цікавий випуск. Чому, спитаєте ви? Та тому, що я підготував для вас крутий сет. 100 підтягувань за максимально короткий проміжок часу. Востаннє цей сет я виконував тоді, коли мені було 16 років. Тоді я зміг його виконати за 13 хвилин. Зараз я спробую побити свій рекорд і виконати його за 10 хвилин. Основні нюанси по техніці – те, що ви повинні своє підборіддя під час підтягувань закладати вище перекладини. І коли опускаєтесь, ваші руки в ліктях повинні розгинатися повністю. Також я буду використовувати секундомір власного телефона і після виконання покажу вам час, за який я зміг зробити даний сет. Ну що, завдання у нас сьогодні не із легких, але я думаю, у мене все вийде. До речі, буквально 10 хвилин тому назад падав дощ, тому перекладина трошки мокра. Будемо починати. Перші 10. 20. Надіюся, що все вийде. На годиннику у нас 1 хвилина 50 секунд, поки що 30 підтягувань.
40. 53 хвилини 30 секунд. Зараз буду використовувати нову стратегію. Зробив 5 підходів по 10. Зараз буду робити по 5 повторень. Подивимося на результат. Поки що темп непоганий. 60. Ну, 60 трошки з ривочком, не судіть строго техніку. Як не як, кількість повторень доволі велика. 5 хвилин. 65.
Ще трошки. 35 повторень. 70. Надіюся, що я правильно все порахував. Якщо що, зроблю на 1-2 повторення більше, щоб бути впевненим в тому, що я зробив 100. 80, ще 20. 7 хвилин 18 секунд. 15 повторень лишилося.
Ще хвилина. Поки що 95. Важливий нюанс. Коли ви виконуєте сети на витривалість, обов'язково трусіть руками, розтирайте їх. Так ваша кров скоріше виходитиме з м'язів і вони швидше відновлюватимуться. Ще лишається декілька хвилин в запасі. Робимо далі. Точніше секунд. Ось час. Треба було трошки раніше зупинити, але я думаю, у вас на екрані також буде секундомір і ви зможете подивитися точний час, за який я виконав даний сет. Ну що, друзі, закінчив я виконання даного сету. Все забите, спина забита, біцепс забитий. Я думаю, якщо б я був краще відновлений, я би зміг зробити в набагато якіснішій техніці. Цей сет не для новачків. Його можуть пробувати виконувати люди, які підтягуються за один підхід близько 30 разів. Тому ті, хто можуть його виконати, пишіть про свої результати в коментарях. Ставте лайки даному відео та діліться ним з друзями. Всім до наступної зустрічі!